Parce que je me sentais seule dans ma
Доброго-доброго раночку. Е, дошила я вже свої худі, світшоти, як вони правильно називаються, не буду казати, молодій парі. Зараз я вам покажу їх поближче, ці світшоти. Ось такі сьогодні ми будемо шити. Я їх шила із трикотажу тринитка петля. Відійду подалі, покажу один світшот та інший світшот. Ось такі гарні світшотики сьогодні вам предлагаю зі мною пошити.
По міркам, які були зняті просто з кофтинки, розкроїла світшот. Вперед буду готувати аплікацію. Підготувала аплікацію та буду її пришивати. Підготувала, відрізала клеєву павутинку, наметаю, наметаю та приклею праскою. Ось приклеєні вже мої аплікації. Наразі потрібно їх пришити. Пришию ось так прямою стрічкою по, по кругу, по контуру, а потім пришию міленьким-міленьким зигзагом.
Як бачите, аплікація вже на місці. Що на одній кофтині, що на другій, покажу на одній кофтині. Будемо збирати. Всі-всі вирізала манжети. Манжети поки що в сторону. Розжовую показую, як для новачків. Зшиваємо шви плечові, потім у відкриту пройму зшиваємо плечові шви, потім у відкриту пройму ми вшиваємо рукав. Вшиємо рукав, два рукава зшиваємо і зшиваємо бокові шви. Зараз це все я пройду на машинці і все вам покажу. Заколюю плечові шви.
Parce que je me sentais seule.
Зшиваю оверлоком.
Плечові шви я відгинаю наперед і хочу пройти закріплювальну стрічечку. Видаляємо всі залишки ниточок, обов'язково підрівнюємо шовчики. Тканина футер-петля, трьохнитка футер-петля, дуже-дуже сипуча. Осипається, не знаю, де ось можу показати на тканині. Надіюся, що вам видно, сипеться, така сиплеться. Пройшлася по плечах, тим самим закріпивши стрічку попередню, і не так буде давати розтягуватися. На даному етапі, мабуть, не рукава, а я зроблю так, як відпрасувати легше буде на площині, я пришию манжету. Обидві горловинки складаємо пополам і стачуємо в кільце. Зараз все акуратно праскою відпрасую. Єдине, не загубити. У мене тут підписані, так як я шию дві кофти, Оксана і Саша. Шов розкладаю і згинаю. Тут, як буду пришивати, повисікаю.
Parce que je me sentais seule dans ma petite bulle. Je voulais danser mais je me sentais comme un funambule. Parce que je me sentais seule, mais t'es arrivée. T'as soufflé sur mon visage comme une brise légère d'été. Oh, viens on s'en va même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste loin de là. Oh, Oh, viens, on part loin, qu'importe.
Розподіляємо горловину повністю по кругу і пришиваю. У мене є свободний рукав. Така горловинка. Що хочу сказати. Е, наверх я брала десять сантиметрів з зарахуванням всіх швів. Е, на рукави і на низ я брала п'ятнадцять сантиметрів також з урахуванням всіх швів. Зараз дороблю на другій кофтині і приступаю до рукавів. Дивіться, приметала відкриту пройму рукави і прошиваю. Дивіться, тільки-тільки но пошила, ще нічого не прасувала. І хотіла вам показати, так як сьогодні віддаю. Можливо, якщо зроблять фото на собі, я прикріплю вам це фото. Ось такі у мене получилися. Зараз я їх попрасую, вивішаю на вішаки і вам покажу. Звичайні манжети, світшоти, наприклад, у дівчини світшот набагато ширший, так вона більш захотіла оверсайз, чим у хлопця.
А ці світшоти, як ви бачите, з аплікаціями за мотивами Ральфа Лорена. Аплікації я не робила сама, я їх тільки пришивала. Замовниця сама їх зробила і попросила їх тільки мені пришити. Вона сама їх вишивала, навіть вишивку зробила на взутті у медведика. Дві букви Ralph Lauren. Ось такі світшотики дуже гарні получилися. Я гадаю, що такі світшоти, маючи креативне мислення, може створити кожен.
Ось. Ось такі дві кофтинки для молодої пари. Такі, які замовили, такі я їм зробила. Я думала, що вони будуть з капюшоном, але ж вони захотіли просто комірчик манжет.